Чи знаєте ви, як швидко зібрати підвіску до вашого квадроцикла або саморобної баги з деталей, які у нас є? Це деталі на квадроцикл 125 кубів. Дивіться, це гальмівний барабан, тут буде він з колодочками. Сюди підключається тросик, далі виводиться на руль. Цапфа, яка вставляється всередину. Тут підшипники, вже все є. Ви складаєте його, сюди чіпляєте. Ось це буде, наприклад, права сторона у вас. Внутрі цією штукою. І це буде ліва сторона. Ліва сторона. Чіпляємо шарові. Ось тут ви приварюєте вуха і прикручуєте, в принципі, болтом. Щоб воно поверталось, ви можете використати от таку, взяти тягу, або без одного наконечника можна окремо продати тягу, можемо наконечники окремо продати. Якщо як на квадроциклі робити, то дивіться, тоді ось таку тягу берете і купляєте рульовий вал, або рульовий вал можете зробити самі, в принципі, тут нічого складного нема, тут трубка, тут дві дирочки, різьба. І ось так кріпиться руль теж з різьбою. Вал вставляється ось так, приблизно під углом. Тут зажимається така пластикові штучки, є у нас теж є в продажі. І повертається з допомогою руля, ви вже повертаєте цю підвіску. Кріпите, тут стоїть підшипник на квадроциклі на рамі, робите підшипник. І коли руль повертаєте, то тяга повертає вам колесо. Також можете поставити різні амортизатори, у нас є різною довжиною. На такій підвісці приблизно стоїть 280 мм амортизатор. Може бути 265, 250 може бути. Ось так буде виглядати підвіска. Десь під таким кутом ви ставите амортизатори. Тут є теж в рычагах дві дирочки, можете регулювати. Амортизатори теж продаються з регулюванням. Ви можете затягувати сильніше пружинку або слабіше. Ось. Далі ви можете купити такі диски. Можете з сьомим радіусом купити, можете восьмим. Резина теж є в наявності у нас. Приходьте. Мене.